В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в сьогоднішній воскресний день ми чули аж три уривки Святого Євангелія, у яких мова йде, у першому йде про спасіння душі, в іншому питання ставить законник одний Христу, що стосовно заповіді, яка найбільша заповідь у законі. І третій уривок Святого Євангелія ми читаємо, де Христос говорить, що я є пастир добрий. Сьогодні у нашому міркуванні, дорогі брати і сестри, у нашій розмові, або як по-церковному називається гомілія, це розмова на тему Святого Письма, ми порозмірковуємо над цими трьома уривками, яку істину вони хочуть донести до нас, чого Христос хоче навчити нас крізь тисячолітню оцю історію. Каже Христос: хто хоче спасти душу свою, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той збереже її. Очевидно, дорогі брати і сестри, Христос знав уже тоді, що дуже швидко прийде той час, коли різного роду поневіряння випадуть на долю його послідовників. І вже бачимо, побивають камінням архідіакона Степана, потім імператори, такі як Нерон, Калігула, Діоклетіан та інші, жорстоко переслідують християн, вбивають, знущаються. І, очевидно, Христос саме говорить про це, що хто хоче зберегти душу свою, той погубить її. Чому так? Якщо би оці перші мученики перших століть християнства, вони б не поклали життя своє на вівтар боротьби зі злом, на вівтар боротьби з гріхом, не окропили своєю кров'ю, дорогі брати і сестри, от оцю боротьбу, то, напевне, чи змогла би зрости отака церква могутня Христова, про яку Він колись сказав, що на камені віри побудую церкву мою, і сили пекла не здолають її.
Але було і багато таких, дорогі мої, що побоялися гідно прийняти оцю мученицьку смерть. Ви згадаєте отих 40 мучеників севастійських, які мучилися у холодній воді, а на березі отого озера, котре замерзало, було розпалена ота така тепла баня. І от один з цих мучеників, не витримавши оцього холоду випробування, він вибіг з цієї крижаної води, хотів погрітися, але людський організм, він не витримав перепаду такого різкого температур, і він впав мертвим. Отже, справдилися слова Христові: хто хоче зберегти душу її свою, той погубить її. А далі, хто погубить душу свою заради мене і Євангеліє, той збереже її. І от отих 39, які залишилися у тому озері, і їх доповнив ще отой воїн, котрий стеріг їх там, бо побажав прийняти так само оцей мученицький вінець. І він причислився до цих мучеників і тим самим зберіг свою душу для життя вічного. Тому що всі 40 вони увійшли у Царство Боже, і по сьогоднішній день ми їх згадуємо, вшановуємо урочисто їхню пам'ять, припадаємо до них у молитві, і вони нашу оцю молитву приносять до підніжжя престолу Божого. І от бачимо, що оці люди, мученики, а таких прикладів можна називати дуже-дуже багато, вони через свою любов до Бога, до Христа, вони віддавали заради цієї любові найцінніше, що в них було, це своє життя. Вони нехтували оцим життям дочасним, щоб успадкувати життя вічне. І от, дорогі брати і сестри, ми маємо знову ж таки бачити собі своїм духовним зором, що любов – це є основа всього. І отой книжник, котрий сьогодні приступив, законник, до Христа, спокушаючи, підкреслює нам євангелист Матвій, запитанням: а яка найбільша заповідь у законі? Христос каже, що люби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всією думкою своєю, а ближнього свого, як самого себе. Оцей законник, він досконало знав закон. Він досконало знав заповіді.
Але що йому не вистачало? Декілька тижнів назад ми розмірковували ще про одного юнака, який досконало виконав заповіді і приступив до Христа з запитанням, що ще мені не вистачає, що мені робити, щоб Царство Боже осягнути. Коли Христос перерахував усі оці заповіді, Він каже: я це все виконав з малку свого. Але тоді каже Христос, що іди, продай майно своє, роздай убогим та за мною іди. І відступив юнак, зажурившись. Бо Христос добре бачив, що душа цього юнака, вона поневолена оцим багатством. Так само, як душа оцього законника, котрий сьогодні спокушав, вона не знала любові. Вона знала знання, вона володіла науками, але любові не було. І тому Христос, власне, наголошує, що на цих двох заповідях любити Бога і любити ближнього весь закон і пророки тримаються і засновуються, і оце все Святе Писання, воно ґрунтується на законі любові. Коли ми любимо Господа Бога, ми не можемо не любити ближнього свого. Бо каже нам Святе Письмо, що за образом і подобою своїм Бог сотворив людину. У кожному, кого ми зустрічаємо, кого ми знаємо, Він поділився і вклав частинку свого оцього образу. Ми є віддзеркаленням Божим, дорогі брати і сестри. І тому свою любов, яку ми виливаємо на своїх ближніх, ми обов'язково зуміємо вилити і поділитися, принести Господу Богу, Творцю нашому, Отцю Небесному. Бо така природа любові, що любов, вона не вміє закритися, вона не вміє бути егоїстичною. Любов хоче множитися у світі, любов хоче ділитися. І тому, власне, з цієї любові Бог сотворив світ і нас у світі, щоби любити нас, а ми, як добрі діти, щоб відповіли своєму Отцю Небесному оцією синівською любов'ю. І тому у цьому другому Євангелію, коли Христос каже, що хто погубить душу мою заради мене і Євангелія, той збереже її. Оце найбільший прояв любові. В іншому місці Христос говорить, що немає більшої любові, як та, хто душу свою кладе за друзів своїх.
І сьогодні, у цей час війни, ми бачимо, що усім найдорожчим своєю душею, своїм життям жертвують наші сини, дочки, батьки, усі ті, хто став на боротьбу з оцим агресором російським, який отак нежданно, нагло, зухвало вдерся до нашої хати. Хто хоче зберегти душу свою, той погубить її. Дуже часто ми бачимо, як оці диктатори, вони чіпляються за оце земне життя і не гребують нічим, щоби на якийсь рік, а можливо навіть і на годину, продовжити свою земну славу, своє земне існування. Але вони забувають про те, що тут усе скоро минуще. І от, бажаючи зберегти своє життя, вони вдаються до різних ліків, до різних передових медичних технологій, різних операцій. Але все це скоро минуще. Бо каже Христос в одній з своїх притч: «Безумний, цієї ночі душу твою візьмуть, а все, що придбав, кому лишиш?» І от добре, дорогі брати і сестри, коли ми, християни, віримо в те, що є загробне життя. Ми знаємо це, бо якщо би не було загробного життя, то каже апостол Павло, що якщо Христос не воскрес, то віра наша марна і проповідь наша марна. І тому, споглядаючи своїм духовним зором все те, що Бог приготував отам у майбутньому, оце все земне і тілесне, матеріальне, воно десь відходить на другий план. Нам треба турбуватися, дорогі брати і сестри, в першу чергу про здоров'я душевне. А якщо зуміємо потурбуватися про здоров'я душевне, то обов'язково Господь Бог потурбується про наше здоров'я тілесне. Бо дуже часто, коли ми починаємо хворіти, людина починає от від того болю і страждання, вона починає нарікати, вона починає бути прикрою, вона стає тягарем і обузою для своїх рідних і знайомих. І таким чином знову ж таки справджуються слова Христові: «Хто хоче зберегти душу свою, той погубить її». Коли приходить якась хвороба чи випробування в наше життя, отут треба пам'ятати, що ми маємо таку опору і підмогу в житті всемогутню, яка кожну мить чує наше прохання. Наш Отець Небесний розуміє наші проблеми і потреби.
Він обов'язково вирішить ці наші проблеми, але вирішить у найкращий для нас спосіб. Інколи своїм обмеженим людським земним розумом ми не можемо побачити отого задуму Божого, отого плану, коли Господь Бог береться вирішувати наші проблеми. І Він, як той, хто розуміє корінь оцих проблем, він заходить здалеку. І ми спочатку цих змін нібито не помічаємо, але ці зміни обов'язково відбуваються. І в майбутньому ми отримуємо вирішення отих проблем, таких злободенних наших, у такий спосіб, про який ми навіть собі не могли і думати. А інколи людина якусь ситуацію в житті сприймає як проблему і випробування, хоча воно таким зовсім і не є. Ви подивіться на наших оцих діточок, які йдуть до школи. Для них оці уроки, це навчання, це, напевне, найгірше, що може бути. Бо кажуть психологи, що найбільше, що людина не любить робити, це вчитися. І от запитайте, чи хочуть вони йти до школи? Ні, не хочуть. І вони це думають, що це є велика проблема. Але ми, дорослі, котрі пройшли вже цей шлях, ми розуміємо, що без науки у цьому житті, без знань ми втрачені, ми немічні, ми не можемо собі дати раду. І тому ми вже навіть дорослі, оцей навчальний процес ми не сприймаємо як проблему. Ми це сприймаємо як велике благо. Але це треба, щоб людина розумом своїм доросла, зрозуміла і сприйняла це. Отак Господь Бог, як учитель той, Він веде нас по цьому земному житті. Він хоче нас навчити, щоб, почерпнувши оці знання, ми змогли використати їх у інших ситуаціях, щоб ми знали, як повестися у тому чи іншому випадку з користю, перш за все, для нашого внутрішнього духовного світу. І от бачимо, коли Христос каже у третьому своєму євангельському уривку, що я є пастир добрий, і мої знають голос мій. Коли ми осягнемо любов до Отця Небесного, тоді ми почуємо оцей голос Христа. Ми навчимося його розрізняти серед усіх отих голосів, якими промовляє до нас оцей видимий світ, котрий хоче нас заполонити, котрий хоче нас привабити.
Але ми будемо чітко чути і знати, куди нас кличе Слово Боже, що хоче Христос від нас, якими Він хоче бачити нас з вами, дорогі брати і сестри. І тоді, коли ми все це якось підсумуємо, якщо ми це все, оці знання поєднаємо у своєму серці, у своїй душі, у своєму розумі, тоді оцей образ Божий, котрий закладений у нас, він насправді, як каже сьогоднішнє апостольське читання, якщо ви зауважили, починалося словами, що Господь, котрий наказав світлу засяяти з темряви. Отак само оцей Божий образ, закладений у нас, він просвітиться світлом Божественної слави, просвітить у цю темряву гріховну, і тоді у вічності, у світлі Воскреслого Христа ми поєднаємося з Богом на всю вічність. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!